Доброго дня. Сьогодні Рудницький зібрав перевізників і власників автобусів в Дрогобицькій адміністрації для вирішення питань, пов'язаних з скаргами, які надходять на гарячу лінію. Ми відзняли маленький сюжет. Будь ласка, дивіться.
Конкурси попередні були проведені в районі. Одного з них я був головою конкурсного комітету, іншого вже не був, був інший заступник визначений. Значить, крім того, присутні спеціалісти Дзиндзюра Володимир, хтось знає, хтось далі будете знати, це наш працівник, який відповідає за взаємодію з, з перевізниками, з власниками, з водіями. Але напрямок роботи – це в тому числі організація пасажирських перевезень. Значить, ми познайомилися. Значить, у нас є два блоки. Перше, де поспілкуватися, які є спільні питання, а друге, те, що стосується майбутніх змін в пасажирських перевезеннях. Пане Володимир, будь ласка, так коротко, які в нас є зараз спірні питання, скажімо так, які існували.
М, Ну, зараз таке от.
Зацікавлені особи всі є, ми б хотіли їх почути.
Зараз основне це питання Борислав Дрогобич. Пан Мирон е, каже, що там відстань не відповідає. Ну, тобто довжина маршруту не відповідає вказаному в паспорті, тобто, відповідно, ціна має бути менша. Було питання по Майдану, вже вирішено, не знято. Яких ще скарги надходили на, на Стебник, то що автобус був переповнений, ну зараз пан Михайло дав більше автобусів, знято.
Ну, давайте почнемо з Дрогобич Борислав. Значить, Дрогобич Борислав, організатор перевезень вже є ми, так?
Саме гостре.
І ми, в принципі, коли проводили це перший конкурс, на так, Валерій Валентинович?
Да.
Ми коли проводили, ми говорили, що ми маршрути формуємо в пакети з тим, що є більш прибуткові, є менш прибуткові, і, в принципі, скажімо так, в цілому пакет є рентабельний. Тому, якщо десь по якихось маршрутах не цікаво їздити, значить, ми доводили, що тоді не треба взагалі йти на весь пакет. Якщо переможець, якщо перевізник йде на конкурс, якщо він розуміє всю структуру пакету, якщо він виграє і підписує з нами угоду, чи ми з ним угоду на перевезення, то відповідно по тих маршрутах проблем не має бути. Інакше ми в ранній чи, чи в пізній спосіб будемо ініціювати розірвання договору і, скажімо, будемо проводити новий конкурс. Так, як, так як це і є, і так має бути. Що стосується, але сама ситуація є, тому, будь ласка, це перевізник Володимир Степанович, так? Значить, скарга дійсно була, скарга є на гарячу лінію.
Ну, не тільки там е, паритет, там і Дяків, і е, транспортний.
Скарга є на гарячу лінію, скарга озвучена як до ем пе пе «Транспортник». Будь ласка, прокоментуйте за останній період, чи ви змінювали ціну по Дрогобич Борислав і як ви взагалі бачите роботу на цьому маршруті.
Взагалі, це маршрут, ви правильно сказали, значить, е, паспорт маршрут е, такий залишився, який був до того, коли ж е, замовником була обласна держадміністрація. Значить, е, Якщо е, взяти по максимальній, максимальна вартість е, на даному маршруті шість гривень тридцять копійок, якщо я не помиляюся, так, Йосип Михайлович? Але ми так як їздили.
А чого ви Йосипа Михайловича питаєте?
Бухгалтер, що?
А чого ви Йосипа Михайловича питаєте?
Що? Ні, максимальна, якщо ми зустрічалися, а е, згідно транспорту п'ять гривень вісімдесят копійок. Це є вартість е, на тариф на даному маршруті. По тому маршруті, як один, так другий перевізник, ми зробили загально і їздимо по одній, одному тарифу. Е, вартість не мінялася е, з самого початку цього маршруту.
Зараз е, вартість квитка Дрогобич Борислав п'ять вісім.
Так само.
То ви стверджуєте, що в січні, ну, в лютому березні ціна на Дрогобич Борислав не змінювалася, так?
Не піднімалася.
В тій же скарзі було Дрогобич Унятичі, так?
Так. Там було не до Уняш, там було до Лішні питання. Що два п'ятдесят ніби, а два тридцять.
Дрогобич Лішня, яка теж ви організатор перевезень. Ви е, перевізник. Яка, яка там була зміна ціни чи була?
Ну, там вартість не мінялася, тому що це є прохідне село, яке, значить, всі транспортні засоби, які йдуть, беруть одну вартість. два гривні п'ятдесят копійок.
Тобто в лютому березні ви стверджуєте, що там теж ціна не піднімалася.
Не піднімалася. Це є мінімальна вартість два п'ятдесят.
Так, згідно розпорядження, не менше.
Ну, менше не може бути, а...
Менше не може бути.
Зрозуміло, ми вас почули. Пане Мирон, будь ласка.
Будь ласка.
Ви як скаржник.
От, ви розберетеся тут самі, я озвучу, коли буде прес-конференція, ми зберемо тут з усіх, е, з дозволу вашого, зробимо прес-конференцію, і ті всі скарги, які були написані, от п'ятнадцять скарг у мене є, які написані мешканцями Борислава, другого заводу, правлінням другого заводу. Значить, по поводу е, Борислава. Я відповідь не задоволений, тому що тут е, пан Кузьмін не є платником П Д В, і Дяків не є у нього економістом. В зв'язку з тим, що Дяків є платник П Д В і ціни мають бути різні. От я вам розпечатав, розпечатав, які ціни на маршрут Борислав. Будь ласка, і комісія, яка, яка розглядала це питання, вона не, не розглядала, не запросила мене як скаржника, ви кажете.
Валера, запиши її.
Вона не запросила мене як скаржника, щоб я бачив, що прозоро є кілометраж, що прозоро відстань, розумієте, і так далі. Значить, якщо Дяків є платником П Д В, то Дяків має бути п'ять вісімдесят білет, а у Кузьбита має бути на п'ятдесят копійок менше, мінус двадцять процентів. Чому Кузьбит використовує всіх перевізників, як він являється? Це є кримінальна справа. Значить, таким перевізником має бути розторгнутий договір, не допустити його під час розслідування на даний маршрут, а дати тимчасовий дозвіл другому перевізнику, який являється і може працювати. Так само я їхав до Лішні. Чому Кузьбита на Кузьбита, я не знав, чий автобус, але я вияснив. Значить, три рублі білет. Як він має там відстань, дозволяє два п'ятдесят.
Значить, е, було прийнято до уваги, що зайшов перевізник в Думу, забрав всі дозвола, нам нема куди подітися, дозвола, значить, нерентабельні, їздити неможливо і так далі. Всі підтримували, навіть кореспондента, він слухав, оплатили статті, все. Я являюся співвласником Василя Івановича, партнер. Значить, я брав там участь. Значить, на статтю там треба було, значить, все. Гроші давали всі. Всі. Коли, значить, була розмова, значить, між нами така, що вирігує перевізник дозвола, ділимо, не продаємо, як то вони роблять, значить, е- ділимо між своїми. От. Виграв Кузьбет два, що він продався Паньків Журавчаком, значить, один віддає Паньків і Журавчаком. Все було нормально. Коли виграли дозвола, вже нема ні Паньків, ні Журавчака. Значить, ну, Василь Іванович там е, позвонив Кузьбиту, каже, заїдь там до Кузьбита. Приїжджаю я вечором до Кузьбита, десь біля восьмої години. Приїжджаю я туди, мені диктують умови. Тисяча доларів у рік, е, двадцять днів робочих, чотири двісті йому, значить, платити на фірму. Кожен день двісті гривень. Йому на фірму платити. Я кажу, шановний, я йду як партнер, і які можуть бути тут проплати, для чого і так далі. Питання, ви не знаєте ще розходів. Я вже той дозвіл з Одеси везу до талона, я вже той дозвіл пообіцяв, я не можу дати. Я вже, каже, маю на це клієнт, я вас десь пристрою. Я, мені не треба пристроїти, я себе нормально почуваю і хочу прозорості чуть-чуть. Пора з такими перевізниками приймати до уваги і розторгнути ці договори. От що мене зачепило. Раз ми поміняли владу, раз ми хочемо прозорості, раз ми хочемо, щоб були невисокі ціни на проїзд пасажирам, то чекайте, для чого я йому? Він бере рано двісті гривень, шофер приходить на роботу, дає йому двісті гривень чи власник, і він їде. Чи він поламався, чи він не поламався. Він взяв чисті гроші. Він має сорок приблизно дозволів. Він бере вісім тисяч в день. Він бере двісті сорок тисяч, значить, у, у місяць. У відповідь я почув, скільки тому, скільки тому. Я хочу озвучувати це. Мене не інтересує. Ми живемо в державі, зараз хочемо перетворити то і хочемо зробити трошки прозоро. І не тільки один перевізник має мати сто п'ятдесят машин чи сто, значить, які принуждають, вони, іменно вони, значить, принуждають переписати зі страхом того власника, бо не буде мати роботи. Значить, то йде іменно, повторюється це, як його у Бориславі перевізник був, втік, до сих пор у, у бігах був. Зараз така сама ситуація. Чаповський. Іменно йде по кроках Чаповського. Розумієте, виходить, да, ви недавно працюєте тут, заміщаєте і так далі, але ще до вас працювали. І коли адміністрація районна пішла на уступки нашим перевізникам, нашим перевізникам, щось створила для них, що вони мали кусочок хліба і давали другому, значить, то вони зробилися гірші у тисячу раз, як вони розказують, що Дума такий поганий, що забрав у них і так далі.
Розумієте, не тисячу разів це гірше зробили, тому що вони прийшли всі межі. Всі межі до того. Розумієте, люди застрашені, графіки, давайте, візьмемо, значить, Йосип Михайлович, на Трускавець, кожні п'ять хвилин міняються графіки. Кожні п'ять хвилин. Я їду від Кижевського Летня Трускавець. Я не маю права їхати. Шофера блокують машини, машину не пускають. Це є прохідний маршрут. То дякую не купив лінію до Трускавця з Дрогобича.
Я перепрошую, а ви не маєте права їхати як, як перевізник по якому маршруту?
Летня Трускавець, Дрогобичу Трускавець, тому що Дякова водії не пускають. Два місяці не пускали. Я теж звертався на гарячу лінію. Чому? Чому не пускають, блокують, має номера машин всіх і так далі. Так не може бути. Загнали того власника, власник купив автобус. Взяв кредит. Платив той кредит. Хоче щось заробити. Але він не може заробити, бо йому треба рано заробити двісті гривень, чи він буде їхати, чи він не буде їхати, віддати туди на фірму. Ті побори пора закінчувати, розумієте? Це ніякі рамки не, не вкладаються. І адміністрацію, вони бігають в адміністрацію, і що тут диктує адміністрація, інтереси немає де подітися. Один застрашить, бо депутат, другий ще щось, той не підтримує, і виходить, знаєте, стрелочно виходить адміністрація. Я зараз зібрав ті всі документи, у нас є громадська, значить, група зібралася з другого заводу, з Борислава є, і ми будемо звертатися в антикорупційний комітет. Далі, рейси зриваються. Чому регулярно зривається рейс за п'ятнадцять сьома, значить, на Борислав? Перевізник Кузбит. Скільки люди зверталися і на гарячу лінію всюди, значить, ніяких мір не прийнято. Пора той, що купляє, він привик купляти, а той, що продає, питань немає.
Пане Мирон, я попрошу вас закінчувати, бо нас є багато, а часу у нас є мало. Тобто ваші основні е, претензії, якщо можна, перше, друге, третє, щоб, щоб люди могли на них відповісти.
Питань немає. Значить, основна претензія. Такий перевізник не може займатися перевезенням. Значить, я ні, я від громади прийшов.
Ну не вам висновки робити. Я питаю, які, я питаю, які, я питаю вас, які претензії? Перше, друге, чи зауваження, чи, чи як ви там назвали?
Ні, прийняти міри згідно чинного законодавства. Я прийшов, я прийшов, тут є двадцять три чоловіки. Я, тому що то нині субота, люди роз'їхали, всі не знали, і що по селах і так далі. Бо то було будний день, то було набагато більше людей. Що були такі люди, які не мають навіть зовсім до перевезення і взяли зараз під контроль.
Зрозуміло, дякую.
Прямо в очі заявляти таку несенітницю. Значить, я пояснив людині. Якщо у вас є якісь докази, будь ласка, але я слово в слово передаю розмову. Сказав, так, автомобіль треба здати в оренду підприємству, автомобіль має стояти на території підприємства, водій має бути оформлений на роботу. Згідно того, пану Мирону то нічого, на рахунок яких тисячу доларів, що то розказує, на рахунок якихось, за якісь хабарів, які затрати було, ніяких затрат того взагалі не була розмова. Значить, не підійшла розмова, сказав чоловік, що він подумає, а на рахунок двісті гривень, що ви говорите, то ви собі зациклили того.
Виручка у підприємство йде згідно, я- я- які є, що є на маршруті. Сьогодні воно може бути сто десять, завтра може бути вісімдесят, післязавтра може бути сто п'ятдесят. Все чудово знаємо, про що йде. Це є е, виручка від, е, е, від, від е, даного маршруту. І взагалі казав, що на підприємство не буде, діло в тому, що цей маршрут є накатаний, там тільки два є графіки, які накатані, значить вісім п'ятдесят і чотири. Вся та розмова один до одного не буде. То просто негарно так людей обманювати. Значить, і кажу, взагалі, місяць, щоб накатати той графік, взагалі ніякої плана машина давати не буде. Но люд... ті всі е, е, документи мають бути на підприємстві, інакше машина не може працювати. З тим чоловік пішов. Людині то не задовольнило ті, ті, ті умови праці. І все, оця, оця вся робота. На рахунок е, тарифів. Не знаю, про що людині ходить, значить тарифи е, вираховані згідно паспорта маршруту, вони відповідають, це треба, значить розбираються, значить будемо говорити. Більше мені нема що до, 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 домовити. На рахунок лішні, є е, водій, є в нього е, квитків, є в нього книга обліку.
Дякуємо, що ви були з нами на каналі Асоціація МАП на Ютубі. До зустрічі в нових публікаціях. До побачення.